Велика угода. Ми на сьогоднішній день, про яку ми багато говоримо, знаходимося в процесі перемовин. Ми підписали протокол, в якому зафіксували одні основні положення. Ми плануємо придбати торгівельний центр. Це не Київ, не Київська область, це захід, щоб не називати область, це західніше Києва, один з обласних центрів, гарна локація, гарний працюючий об'єкт, який на сьогоднішній день являє близько 5,3-5,5 мільйонів доларів на рік чисто операційного доходу. Вартість угоди попередньо 36 мільйонів доларів. Знаходимося зараз на етапі, коли ми проводимо технічний, юридичний, податковий, фінансові аудити, тобто зовнішні команди, найняті Inzhur, повністю перевертають цей об'єкт з ніг, як то кажуть, щоб всі підноготні дізнатися і зрозуміти, що це безпечна інвестиція, це велика інвестиція, це те, про що ми говоримо, коли ми кажемо спроможність. Коли ми, об'єднавшись великою спільнотою, можемо собі дозволити дещо більше, просто побудувати об'єкт за мільйон, два чи за 5 мільйонів доларів. Ми можемо виходити на ті об'єкти, які були нам недосяжні і недосяжні для більшої кількості інвесторів, і там знаходити кращу дохідність, ніж та, яку ми прогнозуємо.